Слава Україні! Розпочалась сімсот тридцять сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Петропавлівка та Баївка Харківської області.
Вітаю, це новини Лайв. Сьогодні у Харкові вшановують військових, тероборонівців, добровольців та волонтерів, які загинули під час атаки Харківської облдержадміністрації. Тоді, першого березня двадцять другого року, росіяни нанесли удар по держбудівлі двома ракетами. Лише за офіційними даними загинуло сорок чотири людини. Цю цифру очільник області назвав лише в листопаді двадцять третього року. Чи є вона остаточною, ще невідомо. Також постраждало в той день п'ятнадцятеро людей, які тут перебували. Сьогодні до будівлі приходять рідні та близькі загиблих, аби вшанувати їхню пам'ять, а також нагадати харків'янам про своїх близьких, які тут загинули.